Сьогодні у нас є можливість потестити камін і поспілкуватися з нашим замовником, який скористався нашими послугами вже десять років тому. десять років, уявляєте? Ну, тобто це великий термін, і в людини вже дуже багато, як то кажуть, досвіду використання каміна. І це буде відео цікаве для тих, хто планує або має камін і не знає, як ним користуватися. Але саме більше цікаво буде це для тих, хто планує купляти камін і чи не купляти. Я вам кажу, додивіться це відео до кінця. Звичайно, поставте нам лайк, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент. Ми вам будемо дуже вдячні за коментарі, за, можливо, якісь додаткові ідеї, про що потрібно зняти. Ми працюємо на те, щоб наші будинки в Україні були всі енергоефективні, незалежні. Йдемо з нами, подивимося, як ми змонтували камін, подивимося, що за той час відбулося, і поспілкуємося з нашим клієнтом Юрієм. Ідемо, ходіть. Давно вже змонтували камін, я чесно не пам'ятаю. Це вже більше десяти років.
Чесно, я сам не пам'ятаю, ну так по моїх відчуттях десь рівно десять років назад. Тому що час летить швиденько, а камін радує і радує.
За тих десять років експлуатації каміна ви стикалися з якимись труднощами, можливо, ну, в плані використання каміна?
Звичайно, що камін треба використовувати бережно, це є вогонь, відповідально. І в нас всі навчені до цього, і проблем не було жодних.
Це тішить. Я знаю, що багато клієнтів при виборі каміна там вагаються, чавун чи сталь. Та? Ви вибрали чавун. Ось. Що можете сказати в сторону експлуатації чавунних топок? Бо багато хто грішить, що вони не є герметичні.
Коли я ставив свій камін, в мене було дуже багато різних в голові виборів, починаючи від підлоги, дверей, каміну, і кожну ситуацію важко було працювати. І коли я звернувся до вас, ну, ви мені порекомендували, як на мене, прекрасний камін на цей бюджет, на мої потреби. Ну, десять років вони самі про себе говорять. Тобто ми задоволені абсолютно, в принципі, в мене не виникало жодної ідеї його замінити чи перестати, наприклад, палити. Тобто я взагалі не розумію людину, яка живе в особняку і не має каміну. Це для мене просто якийсь нонсенс.
Так, камін це сьогодні в приватному будинку, це є е, знак того, що будинок має завжди альтернативне джерело тепла. За любих умов, навіть коли немає світла, завжди можна отримати тепло і затишок в будинку, плюс це є альтернативний спосіб обігріти. Багато клієнтів, коли вибирають камін, стикаються з таким питанням безпеки. Безпеки використання каміна, як з котиками, як з дітками, як от ви пройшли той шлях, тому що знаю, що у вас є сім'я, є ваші домашні улюбленці. По цей процес можете поділитися секретами.
Ну, скажімо так, звичайно, що дітям треба було пояснити техніку безпеки використання. Тобто в мене діти камін, дрова самостійно не підкидають.
Угу.
Так, тобто це є особисто моя справа, максимум ще може дружина підкидувати. Діти туди не лізуть. Так, звичайно, вони люблять грітися, ми зимовими вечорами біля каміну читаємо казки, слухаємо якісь історії, навіть, чесно кажучи, деколи от Мар'яна моя от саме з цього місця дуже любить дивитися телевізор і гріти собі ноги. От тут так, що цей, оця полка — це взагалі просто респект, сюди поставити ноги. Зігріває, розслабляє і, ну, в принципі, це достатньо безпечно, тому що воно зроблено з плитки.
Зрозумів. Дивіться, ще таке питання. Тобто з дітьми, якби для мене і для клієнтів одне рішення є. Тобто вогонь — це є, якби, є безпека і небезпека. Небезпека, коли ти вогонь є без нагляду, і якби діти мають безпосередньо контакт. А коли це все під контролем батьків або, скажімо так, старших, і це так якби з навчанням, з бережним навчанням, як користуватися, тоді це все якби і є безпечно. А як котик? Ну, тобто, бо знаю, що котики, вони такі характерники, знають все, лізуть. Ну, тобто, є тварин цікавість до вогню.
Ну, в нього є цікавість на відстані.
Істині.
Тобто він жодного разу, коти – це розумні створіння, вони до вогню не лізуть.
Зрозумів.
Він собі сідає на кріселко збоку і балдіє.
Класно. Це дуже тішить, що тваринки отримують також задоволення від самого каміну. Нагадаю, що у пана Юрія змонтований камін Краткі Олівія вісімнадцять. Потужність каміна, якщо не помиляюся, в районі шістнадцяти кіловат п'ятнадцяти, і ви обігріваєте спокійно будинок площею сто вісімдесят квадратних метрів.
Мабуть, більше, десь біля двохсот п'ятдесяти.
Більше? двісті п'ятдесят квадратних метрів. Тобто за бажанням створити альтернативне джерело тепла спокійно таким каміном, при правильному монтажі. Камін пана Юрія розміщений в центрі самого будинку. Тобто центр тепла в центрі будинку, плюс правильна комплектація каміна різними засобами, тобто додаткові радіатори для тепла, якісні матеріали для ізоляції, і як результат у нас є гарний камін, який експлуатується на перший рік, це вже доходить перший десяток, і він себе показав дуже відмінно. І я так зрозумів, що ви його не перевантажуєте.
Ну, скажімо так, Неодноразово я його напалював так досить серйозно, трошки спочатку були якісь переживання, я в ньому впевнений, в принципі, на всі сто відсотків. Були такі ситуації, коли, наприклад, стався якийсь збій в системі опалення, от у нас таке одного разу було.
Угу.
І я приходжу до хати і, і розумію, що щось холодно.
Угу.
А виявилося, що опалення в нас вже не працює орієнтовно два, можливо, більше навіть дні. І треба було дуже швидко нагріти хату, тому що опалення в нас так реалізоване, що воно низькотемпературне, і це все такий інертний процес, а каміном це можна зробити досить швидко. Поставили дрова, запалили, буквально півгодини в хаті вже тепленько, і опалення, в принципі, там не було навіть потрібно.
Ну, тіше, що маючи камін, за невеликий проміжок часу можна, скажімо так, до години все ж таки зробити тепло безпосередньо біля каміна, ну і знову ж таки питання часу, коли ми зможемо обігріти весь будинок. Тобто до двох годин весь будинок буде теплий і в ньому буде затишно, зручно перебувати. Ну що, на завершення нашої такої бесіди класної біля каміна, ще хотів перепитати вас за дрова. Бо дуже часто наші клієнти і в загальному клієнти, які мають каміни, зловживають цим питанням і використовують такі мокрі дрова, свіжо заготовлені дрова. Як у вас з дровами, скажіть?
Якщо розібратися, я завжди стараюся палити сухими дровами, гарними, висушеними. Дрова в мене зберігаються під накриттям.
Угу.
Використовую я дрова не цього року заготовлені, а дрова, які заготовлені ще минулого року переважно.
Угу. Угу.
То ви, якщо заходили до мене, бачили, в мене там є дрова, і ці дрова я буду використовувати вже наступної зими. Але, крім того, цього року я закуплю знову дров, які будуть сохнути і чекати свого часу, коли вони добре висохнуть. Що воно мені дає? Коли мокрі дрова, це є дим, це є, в принципі, достатньо велика ймовірність, що буде забруднюватися скло, тому що якщо дрова є сухі, шкло чистеньке, вогонь гарний, нічого не димить, відповідно, получаєш максимальне задоволення.
Угу. Ну так, тобто для того, щоб отримати хороший результат, скажімо так, потрібно використовувати завжди хороші матеріали. В якості дров там, ну, то використовуються сухі дрова з вологістю до двадцяти процентів. Пан Юрій заготовляє дрова, тратить на це час, це рік часу, свіжо заготовлені дрова він палить в наступному році. Тому це рішення класне, і ми маємо класний результат в плані чистого скла, тобто скло не є брудне, ми бачимо, як гарно, легко розгорівся і камін, в принципі, і ми вже отут На відстані одного метра отримуємо вже таке гарне, приємне тепло. Тішуся, що ви нас запросили в гості, щоб ми могли відзняти для себе ці цінні кадри, тому що воно буде корисно для наших майбутніх покупців, для людей, які планують камін. Вам велике спасибі за це. І бажаємо побільше насолоджуватися такими класними моментами біля каміна.
Хотів би вас порекомендувати іншим майбутнім власникам каміну. Дякую за якість, дякую за хороший вибір, за гарні рекомендації, ну і позитивні емоції.
Дякую, Ірко. Це.